Всім привіт! Хочу зняти коротеньке відео про свій вольтметр. Ось такий. Ось така марка. Тут є ззаді батарейка міняється. Дві штуки міні-пальчика розкручується. Тут кнопка включення. Можна перевіряти, тут є режим авто. Перевіряємо дроти, можна перевірити напругу в розетці. Режим авто далі. Включаємо, беремо розетку, включаємо один дріт сюди, другий дріт сюди і бачимо двісті чотирнадцять вольт. Ним також можна перевіряти без режиму авто. Ось тут є штука переключання, є фонарик, можна підсвічувати з цього боку. Є режим пам'яті, є режим сет. Сетом ми переключаємо. Це ми можемо продзвонювати дроти, оми. Потім у нас є режим діоди вольти, але вольти постійні. Діоди перевіряти. І теж йде як на продзвонку. Потім у нас йде, можна перевіряти нанофаради, пікофаради, конденсатори. Це температура темпер... у хаті, в приміщенні, в ньому внутрішня. Потім можна перевіряти режим Blue, вже призабув. Потім градуси. Ми виймаємо оці дроти щупи, підключаємо так звану термопару, червоне на червоне, чорне на чорне. І міряємо температуру. На мірі температуру ми перевіряли цього паяльника синього. <clears throat> Цією термопарою. Так можна перевіряти температуру кипіння води і <laughs> температуру в холодильнику і тому подібне. Ось такий у мене тестер. Коменти, лайки, підписки.